Всім привіт! У даному відеоуроці, як і обіцяв, хотів би нагадати і більш детальніше пояснити, яким чином працює Network Address Translation, і окремо розказати про Port Forwarding. Отже, як ви бачите, я підготував схему, яка включає в себе умовно два офіси, які з'єднуються між собою за допомогою глобальної мережі. Отже, постає питання, яким чином відповідати, де в принципі реагувати на запити, які надходять із глобальної мережі на роутер. У роутера, ви знаєте, на порті, який забезпечує доступ до глобальної мережі, задається і встановлюється, записується глобальна ай пі-адреса, яку роздає у більшості випадків інтернет-провайдер. Але як однозначно зв'язати ці всі запити із певним кінцевим вузлом локальної мережі? Для цього якраз і слугує таке поняття, як Port Forwarding або Port Mapping. У даній таблиці, як ви бачите, я записав для більшої зрозумілості, яким чином взагалі відбувається однозначна ідентифікація запиту, який здійснюється ззовні із глобальної мережі на конкретний вузол у локальній мережі. Тобто у колонці WAN ай пі адреси ми бачимо одну адресу тридцять один чотириста сорок чотири сорок чотири десять. Це глобальна адреса. Вона статично записана у роутері, який надає доступ локальній мережі, всім вузлам локальної мережі до зовнішньої глобальної мережі. І це тільки одна адреса. Але подивіться далі, у колонці LAN ай пі-адреса зазначається аж чотири вузла, а їх може бути значна кількість. Тому питання, яким же чином тільки одну адресу зв'язати із великою кількістю внутрішніх користувачів локальної мережі. І якраз у цьому випадку нам допомагає колонка WAN Port, де кожній ай пі-адресі призначається відповідний порт в залежності від того чи іншого запиту. Коли надходить зворотній запит, він повертається на глобальну ай пі-адресу і цей порт, і вже потім однозначно зв'язується з локальною ай пі-адресою і локальним портом. І ця таблиця записується в роутері. І завдяки такій таблиці ми зможемо однозначно зв'язати глобальну адресу із вузлом локальної мережі. В останній колонці також прописується протокол, за яким відбувається передача того чи іншого повідомлення. У цьому якраз і полягає суть поняття Port Forwarding або Port Mapping. Дана таблиця досить просто перетворюється у стандартні рядки, які відповідають за запити між кінцевими вузлами та глобальною мережею. Як ви бачите, коли посилання відбувається ззовні на офіс, наприклад, де знаходиться енна кількість вузлів, то ай пі-адреса вона одна і та сама, одна глобальна адреса. Те, що ви і бачили в попередній таблиці, і для того, щоб розрізнити, кому належить той чи інший запит, якому вузлу, якому додатку на цьому вузлі, для цього використовується порт. І відповідно запит чи повідомлення буде надсилатись конкретно на вузол вже в локальній мережі, і відповідному додатку на цьому вузлі. Тому LAN I P-адреса також йде із LAN-портом. Тому кожен запит, кожне повідомлення, кожен додаток і протокол, за яким відбувається передавання даних, однозначно ідентифіковані. Тепер розглянемо приклад. Із зовнішньої глобальної мережі надходить запит. Запит на певну глобальну I P-адресу. І даному запиту присвоюється відповідний ідентифікатор у вигляді порту, тобто є I P-адреса і порт. Згідно раніше створеної таблиці, роутер автоматично визначає, якому кінцевому вузлу відповідає дане повідомлення або даний запит. Це вузол третій із LAN-портом один два три шість. Передається повідомлення по протоколу T C P. Отже, перетворення I P-адрес і портів автоматично відбулось на стороні роутера. Все успішно. Тепер стало зрозумілим, якому вузлу належить той чи інший запит, і далі або напряму, або через додаткове комутаційне обладнання запит направляється на конкретний вузол. І в результаті повідомлення доставлено успішно. Тепер розглянемо ще один приклад. Іде відправка запиту, наприклад, із першого офіса у другий через глобальну мережу. І для глобальної мережі, в принципі, другого офіса це все виглядає як якийсь запит ззовні на певну глобальну I P-адресу роутеру із певним портом. У даного роутеру теж є своя таблиця, в якій раніше створювалися відповідні записи, і однозначно було визначено, що коли на I P-адресу роутера глобальну по LAN-порту вісімдесят вісімдесят один надходить якийсь запит, то автоматично цей запит має перенаправлятись, як ви вже зрозуміли, на другий вузол локальної мережі по LAN-порту один два три п'ять по протоколу U D P. А це означає, що на стороні Офісу два з допомогою роутера успішно було перетворення I P-адреси глобальної у локальну, визначено, якому вузлу належить запит, це другий вузол, і передається повідомлення по порту один два три п'ять. Таким чином, другий вузол успішно отримав повідомлення. А тепер, як я й обіцяв, кілька реальних прикладів. Як ви бачите, у роутері компанії T P-Link для налаштування Port Forwarding необхідно перейти у меню N A T Forwarding. Далі, клікнувши над таблицею плюс, ви створюєте нове правило. Приклади цих правил ви бачите у таблиці. У таблиці занесено, по-перше, ім'я сервісу, для того, щоб швидше ідентифікувати, для чого створилося те чи інше правило. Далі локальна I P-адреса, зовнішній, або, як ми раніше згадували, WAN-порт, далі внутрішній порт, протокол, за яким буде відбуватись з'єднання, і далі ви можете в майбутньому, якщо вам тимчасово не знадобиться використання даного зв'язку, його можна відключити, або змінити, або взагалі видалити.
Другий приклад по налаштуванню роутера тієї ж компанії, але іншої моделі. Так само налаштування знаходяться в розділі N A T Forwarding. Далі пункт називається вже не Port Forwarding, а Port Triggering. І у даному розділі ви так само, в принципі, аналогічне налаштування проводите, додаєте правило. У першому пункті, по аналогії з попереднім прикладом, зазначається назва додатку, для якого буде вноситись дане правило. Далі пункт Triggering Port: для того додатку використовується відповідний порт для передачі повідомлень. Далі Triggering Protocol, за яким буде відбуватись з'єднання, і External Port для того, щоб встановлювати зв'язок з зовнішньою мережею, тобто коли ви пам'ятаєте зв'язку між WAN-портом і глобальною I P-адресою, яку видає інтернет-провайдер. А далі можна навіть в даному прикладі вибрати External Protocol і після того зберігаєте налаштування і перевіряєте з'єднання. Третій приклад з налаштувань роутера тої ж компанії T P-Link, але ви бачите, що знову ж таки називається розділ по-іншому. Тобто, якщо ми переходимо в N A T Forwarding, далі ми вже вибираємо не Port Forwarding або Port Triggering, а в даному випадку взагалі цей розділ може називатись Virtual Servers. Але ідея і принцип налаштування ті самі. Ви прописуєте назву сервісу, далі прописуєте зовнішній порт, а після того уже зв'язку із внутрішньою I P-адресою та внутрішнім портом. Далі зазначаєте протокол і зберігаєте дані. Четвертий приклад, як ви бачите, сама компанія, трішки інший інтерфейс згідно моделі роутера, але підхід також той самий, тобто логіка в принципі в цьому є. Ви переходите в розділ Forwarding, далі ви знаходите розділ Virtual Servers і вже тут створюєте правило, де зазначаєте зовнішній глобальний порт, який тут називається Service Port. Далі записуєте внутрішній порт, який ідентифікуватиме додаток, який знаходиться і працює на певному вузлі з відповідною I P-адресою. Далі вибираєте протокол, вибираєте статус і зберігаєте налаштування. П'ятим прикладом можемо розглянути даний інтерфейс, в якому використовується аналогічна зв'язка між глобальним портом, протоколом, з яким відбувається передавання даних і обмін даними, в принципі. Далі пункт називається Forward to Address, тобто та I P-адреса внутрішня локальна, на яку необхідно транслювати запити і відповідний порт. Зворотній шлях буде той самий: внутрішній порт і I P-адреса передаватиме дані, які зчитує, наприклад, зовнішній користувач, на такий-то порт, а глобальна I P-адреса, уже яка видана I P-провайдером, записана у налаштуваннях роутеру. Шостим прикладом розглянемо інтерфейс роутеру компанії D-Link, і в даному прикладі шлях буде наступним. Тобто ви переходите в Advanced Setup, далі знаходите розділ N A T, а після того Virtual Servers. Тут аналогічно ви прописуєте зовнішній порт, але на відміну від попередніх прикладів, у даному інтерфейсі можна прописати навіть діапазон портів, як WAN портів, так і LAN портів, які необхідні для повноцінної роботи того чи іншого пристрою, того чи іншого додатку або системи. Після того ви зберігаєте налаштування і перевіряєте з'єднання. І в останньому прикладі ми матимемо наступний інтерфейс. У даному випадку для того, щоб налаштувати Port Forwarding, необхідно перейти у розділ Applications and Gaming, далі перейти у розділ або Single Port Forwarding, або, як у попередньому прикладі, Port Range Forwarding. Після того ви так само записуєте назву сервісу, для якого призначено те чи інше правило, і активуєте дане правило. Отже, ми з вами закріпили поняття Network Address Translation і окремий випадок Port Forwarding. Тепер, я сподіваюся, вам і на базі теоретичних, і на базі практичних прикладів все стало зрозумілим. Дякую за увагу і бажаю вам успіху!